Як зрозуміти оцю дилему, де потрібно давати підтримку, яку підтримку потрібно давати і де не потрібно? Це дуже добре можна побачити по наслідкам. Ви даєте підтримку і дивитесь, які наслідки стаються. Чи після цієї підтримки дитина ваша доросла, чи робить щось сама, чи робить свій вибір, чи приймає якісь рішення, чи відбуваються якісь дії. Якщо щось змінюється, ваша підтримка гідна. Якщо нічого не змінюється, і ваша доросла дитина починає розраховувати на вас, ви робите невірно. Якщо ми не навчимося бачити оцю тонку грань, де моя підтримка є підтримкою і допомогою, а де моя підтримка – це ведмежа послуга, то ми не навчимося, не зробимо цієї сепарації. І тому дуже важливо батькам допомагати словом, а не ділом. Наприклад, я в тебе вірю, в тебе все вийде, я буду спостерігати, я тут на підхваті, якщо що, розраховуй на мою підтримку, словами.